В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ фільму "Добровольці Божої чоти". Патріотична стрічка молодих українських режисерів Леоніда Кантера та Івана Яснія висвітлює звитяги українських військових на сході країни. Зйомки відбувалися впродовж кількох місяців в зоні бойових дій, у тому числі в селищі Піски та Донецькому аеропорту. Фільм "Дума". Так визначили творці жанр цього кіно. Режисери намагались у художній спосіб показати реальні події в зоні АТО. У стрічці немає закадрових коментарів, лише роздуми учасників військових дій. У кінотеатрах Києва, Львова та Тернополя покази "Добровольців Божої чоти" проходять з великим успіхом. Творці сподіваються, що прикарпатці також достойно оцінять їхню роботу. Окрім цього, найближчим часом стрічка поїде до Італії, Польщі та Франції. Також покази відбудуться в десятці міст США та Канади.
В англійському перекладі і в іноземному перекладі цей фільм називатиметься "Українці". Тобто він буде йти за кордоном під назвою "Українці". І дуже б хотілося, щоб саме такий був образ українців у всіх жителів інших країн.
На прес-конференції з нагоди допрем'єрного показу фільму в Івано-Франківськ завітав один з головних героїв – боєць добровольчого українського корпусу Правого сектора Павло з позивним «Данте». Каже, що погодився відвідати з режисером кілька прем'єрних показів, хоча перегляд стрічки дається досить важко, адже на екрані він бачить усміхнених побратимів, проте деяких із них вже нема серед живих. До речі, позивний «Данте» Павло отримав через свою любов до твору «Божественна комедія», проте раніше у нього було інше прізвисько.
Мене звати Павло, ну, Паша, і дали Паштет. Але для почину я їздив на танк, був механіком перший же ж півтора місяця на танку Т-64. І якось на війні паштетом називатися в танку механіком, то якось не дуже позитивно.
Далі фільм "Добровольці Божої чоти" представлять на сотні кінофестивалів, в тому числі в Каннах. У такий спосіб режисери намагаються познайомити з українською стрічкою широку аудиторію глядачів.